третього серпня Міністерство внутрішніх справ України презентувало мобільний застосунок, який дає можливість постраждалій особі викликати та отримати допомогу без телефонного дзвінка, не привертаючи увагу кривдника. Мобільний застосунок – це ресурс з корисною інформацією про види насильства, картою з всіма доступними сервісами поряд і, звісно, кнопкою виклику поліції. Проект реалізовано за сприяння Посольства Великої Британії в Україні, Фонду О О Н в галузі народонаселення та за участі першої леді України Олени Зеленської.
Хочу сказати про наших жінок, про яких ми в першу чергу думаємо, коли говоримо про домашнє насильство. Вони зараз всюди. Вони на своїх робочих місцях, вони на волонтерському фронті, вони е, на війні, вони воюють у лавах Збройних сил України. Але, на жаль, при всій їхній силі і самовідданості вони можуть бути, стати постраждалими у звичайному побуті, у себе вдома.
Застосунок вже працює. Він доступний до завантаження у Google Play та App Store. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський у своєму виступі висловив стурбованість, що в суспільстві лунає хибна думка, що домашнє насильство – звичне явище, говорити та реагувати на нього зараз не на часі. І нібито цю проблему можна вирішити і після перемоги.
Римський імператор Марк Аврелій, якого дуже поважаю, казав: найкращий спосіб помститись ворогу – це не бути на нього схожим. І от, власне, спостерігаючи за операціями, інформаційними операціями нашого ворога, Російської Федерації, ми бачимо, що вони думають і продовжують думати, що зможуть зробити нас схожими на них. І оці операції, які провалюються, які швидко встановлюють, розрізняють, розпізнають наші громадяни, іноземні партнери, вони говорять, що ми різні. І ця різниця – це не тільки кордон між двома країнами, це кордон між цивілізаціями. Це розлом, який проходить, і один з розломів – це питання насильства. Тому що, в, на жаль, так склалося, що в країні-агресорі це є норма. На жаль, так склалося, що коли кажуть «б'є, значить любить», це якраз прислів'я з тої сторони, воно є нормальним для цієї культури. Але воно в жодному разі не має бути нормальним для нас. І це наша принципова відмінність, яку ми маємо сповідувати і продовжувати розвивати всіми нашими зусиллями. Тому що ми інші.
Розробники зазначають, зовнішній вигляд і функціонал будуть змінюватися, адже це питання безпеки. Назва застосунку не розповсюджується публічно, щоб кривдник не міг визначити його на телефоні жертви. Аби отримати деталі щодо завантаження і роботи із застосунком, жертви насильства можуть звернутися на гарячу лінію за номером сто шістнадцять сто двадцять три або в особисті повідомлення сторінки «Розірви коло», що у Фейсбук.